Так склалось, так створила нас природа і боги, що ми майже третину свого життя проводимо уві сні. Як ви до цього ставитесь? От коли ви чуєте, ваша третина життя, одна третина вашого життя, вона віддана сну, вона віддана простору цих прекрасних архетипів наших рідних богів, Чорнобогу і Марі. Бо вони якраз є тим подружжям, божественним подружжям, які володіють ноччю людей і богів. Третина життя ваша проходить у сні. І ось сьогодні ми про це і поговоримо, і скомпонуємо деякі вправи і психологічні техніки для того, щоб це все не було марно. Тому що коли я починала свою психотерапевтичну практику, я дуже багато думала про це, я думала про те, як би зробити так, щоб ця частина нашого життя була більш свідомою, більш включеною в те, що ми переживаємо і проживаємо як свій досвід. Вітаю вас всіх на каналі Сезони Душі, і ми сьогодні з вами продовжуємо накопичувати нашу скарбницю сезонів, де ми складаємо, компонуємо і набираємо, формуємо батарею психологічних вправ, технік і практик, які будуть допомагати вам справлятися з різними своїми станами, давати собі швидку психологічну допомогу, а окрім цього, глибше і більш свідомо ставитись до себе і розуміти себе. Отже, сновидіння. Сон і сновидіння. Я вважаю, що всі наші підписники дуже свідомі і освічені люди, і я допускаю, що ви знаєте про те, що кожна з вас, коли засинає за одну тільки ніч, бачить мінімум 2-3 сновидіння. У всіх у нас буває фаза сну, яка проходить без сновидінь, але у кожного з нас кожної ночі, кожен період нашого сну буває фаза сну, коли ми бачимо сновидіння. Сновидіння завжди цікавили як філософів, так і психологів, і коли почала розвиватись така сфера діяльності, як психотерапія, а запровадив її в першу чергу Зигмунд Фрейд, і він якраз ввів сновидіння у поле психотерапії і сказав: люди добрі, якщо ми починаємо вивчати сновидіння, якщо ми занурюємось у цю тему, ми можемо, по-перше, добре розуміти людську природу, а по-друге, через сновидіння доходити до причин того, що він назвав неврозами. І трохи пізніше народилась його крилата фраза, коли він говорив, що сновидіння – це королівська дорога психотерапії.
У нього був дуже специфічний погляд на аналіз сновидіння, але він зробив те, що всі його послідовники так чи інакше почали звертати увагу на цю сферу нашого життя і знайшли там дійсно скарби, знайшли багато можливостей для того, щоб люди могли аналізувати свої сновидіння і витягувати цей досвід, який вони проживають у цій сфері свого життя, на користь собі, на те, щоб розуміти дуже багато про себе таким чином, як ми ніколи не зрозуміємо, коли дивимося тільки на наше буденне життя у пробудженому варіанті свідомості. Пробудженому не у сенсі буддистському, так, а у сенсі тому, що ми не спимо, а знаходимося у стані ясної свідомості. Я сьогодні хочу вам показати і розказати дві крутезні техніки, які народилися в полі екзистенціальної психотерапії, за допомогою яких ви зможете почати досліджувати цю сферу свого життя, досліджувати свої сновидіння. Для того, щоб ви могли виконувати ці техніки, вам треба буде завести щоденник сновидінь. Це може бути будь-який зошит, який ви будете використовувати для того, щоб фіксувати там те, що наснилося вам за ніч. Для чого це робити? Навіщо звертати свою увагу у цю сторону і навіщо записувати свої сновидіння? Якщо у вас ніколи не було такого досвіду, якщо ви спробуєте це зробити, якщо ви спробуєте вести щоденник сновидінь деякий час, ну, наприклад, хоча б місяць ви спробуєте вести щоденник сновидінь, ви послідовно будете бачити, як ваша підсвідомість починає розмовляти з вами. Тому що з точки зору екзистенціальної психології і психотерапії сновидіння вважається листом, посланням нашого несвідомого до нашої свідомості. І якщо ви будете дивитися на свої записані сновидіння, ви поступово почнете помічати лінію свого життя, яка через сновидіння хоче вам донести дуже значимі для вас сенси. Про що нас можуть попереджати сновидіння? Вони можуть попереджати нас про те, що деякі свої потреби ми кудись виносимо за кордони свого сприйняття.
Вони можуть попереджати нас про деякі напруги, які виникають у нас у різних сферах нашого життя. Вони можуть метафорично зображувати нам конфлікти, які ми проживаємо. Вони можуть нам підказувати шляхи виходу із цих конфліктів. Вони можуть нас знайомити з деякими темними сторонами нашої особистості, які не обов'язково і зовсім не завжди погані. Ми звикли сприймати, що якщо темна сторона нашої особистості, то це обов'язково якась фігня, це щось погане. Насправді це не так. В темній стороні нашої особистості можуть ховатися наші дуже потужні якості, які ми тим чи іншим чином від себе віддалили. Отже, як вести щоденник сновидінь і що з ним робити? Перша вправа, перший спосіб роботи зі сновидіннями – це записати їх у теперішньому часі. Не так, як ви робите зазвичай, коли ви розповідаєте комусь своє сновидіння. Ви розповідаєте про ці події, нібито вони стались у минулому часі. Мені наснилося, що ми розмовляли з моєю дочкою, чи мені наснилося про те, що ми зустрілися зі своєю подругою. Мені наснилося, що я була на березі океану. Мені наснилося, що я приїхала до свого батьківського дому і там щось робила. Це все віддаляє реальність сновидіння від вашої свідомості. Для того, щоб навпаки наблизити цю реальність, ви записуєте таким чином. Мені наснилось, що я іду по вулиці і розмовляю зі своєю подругою. Мені наснилось, я знаходжусь у батьківському домі. Я сиджу на березі океану. Я спостерігаю, як наді мною летять птахи. Я слухаю шелест листви. Ви все переводите у теперішній час. Для чого це робить? Це ви робите для того, щоб тканина сновидіння проявилась ще більше у вашій уже несновидній реальності. Коли ви все це переводите у теперішній час, ви нібито маєте більший доступ до сенсів і почуттів, які народжувало в вас це сновидіння. Більш того, ви нібито отримуєте прямий канал зв'язку з тим, що вам хотіла донести ваше підсвідоме. Оце перша дія. Друга дія. Коли сновидіння вже буде записано у теперішньому часі, ви його перечитуєте, ви його сприймаєте так, нібито це не ваш продукт, нібито це не ви наснили собі це сновидіння. Ви його сприймаєте як зовнішню історію. Ви читаєте цей текст, який ви написали, нібито як зовнішню, не маючи до вас ніякого відношення історію.
Коли ви це зробите, спробуйте дати назву. Відчуйте, як би ви могли назвати цю історію, яку б назву ви могли б дати цій новелі, чи цьому абзацу, чи цим декілька реченням. Коли ви запишете назву, покладіть свій щоденник, відійдіть на деякий час, на 10-15 хвилин, і через цей час поверніться і подивіться на цю назву. Подивіться те, що народила ваша свідомість, і відчуйте, що ж це було за послання, яке послання вам через сновидіння оформило і направило ваше підсвідоме. Питання логічне, яке дуже часто виникає. А якщо я відношусь до тієї категорії людей, які ніколи не запам'ятовують сновидіння? Або люди навіть не так кажуть, люди кажуть, я не бачу сновидінь. Насправді це не так, і ми вже про це з вами говорили, насправді всі ми бачимо сновидіння. Є один хитрий прийом у тих же екзистенціальних психотерапевтів, і вони кажуть, якщо ти не запам'ятав сновидіння, спробуй його придумати, спробуй його уявити. І заходьте у цей процес з таким кліпом свідомості. Окей, я не запам'ятала сьогоднішнє сновидіння, але я точно знаю, що я мала цієї ночі одне, два, а може навіть три сновидіння. Якби я їх запам'ятала, про що б вони були? І відпускайте свою уяву. Записуйте це все в свій щоденник. Навіщо це робити? Таким чином, ви нібито стимулюєте своє підсвідоме, висловлюючи до нього повагу. І оце шанобливе ставлення до свого підсвідомого з повагою, воно запускає процес, який неодмінно приведе вас до того, що ви почнете запам'ятовувати свої сновидіння. Коли ж у вас, в вашому щоденнику, накопиться деяка кількість ваших сновидінь, якщо ви будете вести щоденник місяць, другий, третій, то ви зможете побачити дуже цікаву історію для себе. От така техніка, навіть три техніки, які ви можете використовувати кожного дня для того, щоб привнести в своє життя ті сенси, ті тук-тук-тук, ті послання, які направляє вам ваше підсвідоме кожної ночі.
Пробуйте вести щоденник сновидінь, пишіть свої відгуки, приходьте і діліться своїм досвідом і розповідайте про те, що вам допомогла зрозуміти про себе ця історія розуміння ваших сновидінь. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на нього, приводьте сюди своїх друзів і свою зграю, і будемо далі продовжувати з вами накопичувати скарбницю наших психологічних технік, вправ і практик.